Ульянченко. Пузік. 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 Ульянченко. Пузік. І Ульянченко. Я думаю, що розподілили ми правильно, тому що тут було багато хто допомагав, тому я думаю, зауважень суттєвих немає.
Вітаю. І так, значить, наступний крок, який ми повинні зробити, це порахувати голоси. Значить, я думаю, що треба почати з найменшого, якщо не заперечуєте, да?
Давайте, да.
Значить, Ющук Дмитро Дмитрович.
А, ти
Ніхто не заперечує, що ми в такому порядку.
Олексій, так ти вважаєш краще, давай. Раз, два, три.
Там нічого читати.
Ну, я думаю, тут легко, да. Один. Ющук, бюлетені, які за Ющука Дмитра Дмитровича. Значить, їх 1, 2, 3. Заносимо в протокол. Далі, недійсні, да, їх мало також.
Давайте.
І так, рахуємо бюлетені, які ми вважаємо недійсними. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Заносимо в протокол, да?
6. Заносимо в протокол. Ніхто не заперечує.
Надо стоять.
Так, давайте таблички. Таблички недійсні. Це Ющук. Це недійсні. Далі.
Давайте.
Не підтримую жодного з кандидатів.
Давайте табличку сюди.
Да, просто вимагати.
Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Є заперечення?
Заносьте в протокол.
Заносимо в протокол.
10.
Олександр Вікторович Ульянченко. Так, тут прийдеться попотіти. А можна так я трохи вільне?